Замість непрацюючої лікарні – шелтер для переселенців. У селі Миньківці, що на Хмельниччині, амбулаторію, яка 10 років стояла пусткою, переобладнали під гуртожиток для ВПО. А з нового року третій поверх будівлі відремонтували і переселили туди багатодітні родини. Як обживаються на новому місці, наша Вікторія Гетьман бачила.
Ось це моя кімната напротив дівчат.
Переселенка з Херсона Наталя Черненко запрошує до свого нового житла. Донедавна жінка із п'ятьма доньками майже 2 роки мешкали в одній кімнаті.
Ну, як в рукавиці були, а здесь уже просто простір, <laughs> здесь уже і моя кімната, дитяча.
Будівлю для переселенців облаштували в приміщенні непрацюючої лікарні 2 роки тому. Спочатку мешканців розселили в кімнати на першому поверсі. Та місця усім не вистачало до січня цього року.
Переселили нас на третій, зробили ремонт, дали, можна сказати, як однокімнатну квартиру. <laughs> У нас кімната дитини, кімната, ну, як на взрослих.
Ми залучили 200 тисяч доларів на реконструкцію третього поверху нашого шелтера в селі Миньківці. Це кошти від міжнародного донора, від Ради мерів з питань міграції.
За підтримки благодійних фондів на території встановили ще й теплицю, а також облаштовують город і навіть тримають курей та качок.
Я собі їх купила, <laughs> я за них відповідаю для своєї родини.
Загалом у шелтері мешкає майже 50 переселенців, більшість із Херсонщини. Та місця ще вистачає.
Перевага дається діти, які мають в складі членів ЗСУ, багатодітні родини. Ну, бачите, умови у нас гарні, ідеальні, і ми чекаємо хорошу, порядну родину, яка захотіла би в нас проживати. І в нас є така домовленість з нашими херсонцями: після перемоги ми всі поїдемо в гості до них.
Перший поверх будинку для переселенців планують теж оновити. Поки що там мешкають люди старшого віку та переселенці з інвалідністю. Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.